Всім привіт! З вами я, Savontiy, ви на каналі Своїми руками. В попередньому ролику я робив цукрову брагу на турбодріжджах Первак. Сьогодні буду робити з цієї цукрової браги горілку. Не просто горілку, а якийсь елітний напій. Спочатку я зроблю два перегона на цьому самогонному апараті від Смакуй. Перший перегон — це буде спирт-сирець, а другий вже готовий продукт. А потім я зроблю настоювання на спеціях теж від Первак, і буде щось смачненьке. Погнали! Ось так виглядає моя брага. Прозора, чистенька, без всякого осаду. Осад може буде, ну, зазвичай ж внизу. Ретельно переливаємо брагу в куб, щоб менше осаду попало, та будемо вмикати тен. Куб спустю вниз та за допомогою шланги перелью, щоб менше було осаду. Перевіряю, чи закрив я кран в кубі, все нормально, все закрито. Ну і водійським способом вставляю шланг в брагу та подаю у трубку. Все, брага побігла. Тепер просто контролюю, щоб не хватанути муті. Можете побачити, трохи осаду все ж таки залишилося, але це мінімальний осад. Зазвичай це ж ми в куб не виливаємо. Це виливаємо в каналізацію. Ще раз повторюся, куб у мене на шістдесят літрів, десь пів куба, трошки менше. Головне, щоб тен був закритий з розрахунку того, що у вас буде виходити спирт. Ну і все, зачиняю. Я увімкнув куб, тен в мене там на три кіловати, буде працювати на повну потужність. Ось так я зібрав на перший перегон самогонний апарат. Це в мене стоїть дефлегматор, але він не під'єднаний, він просто як подовжувач, щоб холодильник був максимально в вертикальному положенні. Це просто два кути. Термометр буду використовувати просто як заглушку, та може там контролювати буде якусь температуру. Ну і ще один термометр, який в кубі буде виміряти. Зараз я під'єднаю воду, воду під'єднаю тільки до холодильника. Тен увімкнено, брага гріється, воду під'єднано, холодильник заповнений водичкою, все герметично, ніде нічого не підкапує. Як тільки підійметься температура в кубі, я увімкну воду та буду очікувати перших крапель. Пройшло десь півгодини, в кубі зараз вісімдесят два градуси, пішли перші краплі. Тепер треба регулювати водою в холодильнику, щоб спирт був прохолодний. Температура в кубі вісімдесят сім і вісім плюс-мінус, бо це китайські термометри. І наші краплі вже перейшли в таку потужну струйку. Треба контролювати, щоб спирт був прохолодний. Регулюємо подачею води в холодильник. Міцність продукту буду контролювати за допомогою ось такого ареометру. Бачите, сімдесят відсотків. Зараз йде трохи менше сімдесяти.
Трошки відкрив ще більше воду на холодильник. Струйка стала трохи меншою, але ж спирт прохолодний. Так і повинно бути. Перший перегін сімдесят градусів. Добираю перший бутиль, чуть менше шістдесят градусів спиртуозності. Ставлю інший. Добігають другі три літри, міцність трохи більше тридцяти. Так, дивіться, вже десять градусів, трошки менше. Це в мене вже третій бутиль, це вже дев'ять літрів виходить. Добираю, мабуть, до градусів п'яти і закінчую перший перегін. Ну все, я закінчую відбір першого перегону. У мене в струмені п'ять градусів спиртуозність. Я вирішую припинити вже відбір. В мене виходить дев'ять літрів спирту сирцю. Зараз я його перемішаю і точну спиртуозність загальної кількості оголошу. Ну що, перемішав я увесь спирт сирець. І вийшло в мене сорок градусів спиртуозності, дев'ять літрів спирта сирцю. Я нагадаю, що я ставив цукрову брагу, було шість кілограмів цукру та одна пачка турбодріжджів Первак. Після перегону браги я отримав дев'ять літрів спирту сирцю міцністю сорок градусів. Тепер я мию куб, збираю самогонний апарат іншим способом та перегоняю його вже на нормальний продукт. Їдемо далі. Починаємо другий перегон цукрової браги, а саме вже ми будемо переганяти спирт-сирець вже на горілку. Зібрав самогонний апарат трошки по-іншому, ну не трошки, а взагалі по-іншому. Ось тут царга, вона напижована ось такою насадкою Панченкова, але ж це нержавійка, а тут у мене забита мідна насадка Панченкова. Потім іде дефлегматор, два кути і холодильник. Дефлегматор буде тримати наші фракції тут, потім ми його закриємо і буде працювати холодильник. Під'єднаю воду ось сюди. Це два гольчатих крана, котрими буду контролювати протік через дефлегматор та холодильник. А це зброс. Зброс піде в каналізацію. Ось така система. Буду використовувати регулятор напруги, тому що треба буде регулювати як напругою кипіння, так і подачею води. Увесь процес. Спирт-сирець в мене вийшов сорок градусів, його треба розвести ну, десь до двадцяти. Бо його в мене мало, бо куб великий, вийшло дев'ять літрів. Будемо відбирати спирт і щоб у нас тен не став сухим. Та й працювати з двадцятиградусною рідиною не так небезпечно, як з сорокаградусною. Спирт-сирець залитий, десь отак от трошки більше я розбавив його звичайною водою. Все зібрано, все закрито, подав воду До всіх трубок перевірив, чи ніде не прокапує, все гаразд. Воду поки що вимкнув. І чекаємо, поки нагріється куб. Грію куб до температури десь шістдесят-сімдесят градусів, потім вмикаю воду чисто на дефлегматор і десь до вісімдесяти-вісімдесяти трьох градусів тримаю температуру, щоб в мене вистроїлися тут фракції. Вона поробить на себе десь хвилин двадцять-тридцять і потім вже закриваю дефлегматор, відкриваю холодильник, далі будете бачити. Я трохи утеплив тут апарат, щоб були не дуже великі розтрати тепла. Нагрівся в мене куб десь вісімдесят п'ять градусів, дефлегматор був відкритий на повну. Ну, це нюанси роботи кожного апарату. У мене, допустимо, ось такі. Нагрівся куб вісімдесят п'ять градусів, дефлегматор на повну. Я чекаю, поки в мене вона попрацює колонна сама на себе. Потім повністю відкриваю холодильник, а трохи прикриваю дефлегматор. І дивлюсь на температуру, на градусник, котрий в мене там в колонні. І десь там сімдесят-сімдесят п'ять, ну це на це дивиться, ну так от. У кожного своя температура буде на своєму апараті. Я до свого привик так, така в мене температура. Трошки прикриваю дефлегматор і випускаю перші, це у нас голови. Згідно з калькулятором, в мене було дев'ять літрів спирту сирцю міцністю сорок градусів. Міцність на виході десь буде вісімдесят-дев'яносто, я ще не міряв, але ж вона, ну, постійно така. Зараз я поміряю, скажу, але там відсоток, розбіжність невелика. І тому, згідно з калькулятором, в мене повинно бути голов десять відсотків я відбираю, це триста шістдесят мілілітрів. Ось в мене відбираються голови. Дивіться, капає, але це в мене швидко капає. Повинно трошки-трошки медленніше, десь одна краплинка в секунду. Ну, це нормально. А хвостов п'ятнадцять відсотків, це п'ятсот мілілітрів. І тіла, це вже готового продукту, повинно бути три літри чотириста мілілітрів плюс-мінус, так ось десь. Відбираю голови, вони капають вже, воняє ацетоном. Я ж кажу, як можна пити ну, з одною перегонкою на цих сухопарниках, там же ж, ну, уся, усілякі дуже вредні такі сполуки. <clears throat> Від них і болить голова. Замірюю, якої міцності голови. Ось відбираються голови, їх міцність дев'яносто шість градусів або дев'яносто шість відсотків. Це ні в коєму разі пити не потрібно і навіть нельзя, бо це, ну, ядило. І мені треба відібрати їх триста шістдесят мілілітрів. Відібрав голів десь чотириста мілілітрів. Беремо тепер трошки прикриваємо дефлегматор, щоб така струйка була.
Беремо трошки продукту, розтираємо та нюхаємо. Немає ніяких додаткових запахів, можна відбирати тіло. Повинно вийти три літри. Відбір тіла, міцність біля дев'яноста. Вже йде швидше, струйкою. Закрив дефлегматор, відкрив повністю холодильник і йде відбір тіла. Це вже основний продукт. Чекаємо, поки відберемо три літри. Ну все, другий перегон підходить до кінця. Спиртуозність шістдесят два. Свої три літри я взяв. Зараз я перемішаю і заміряю спиртуозність готового продукту. Я перемішав увесь зібраний спирт, і ось що в мене вийшло. Майже сімдесят п'ять. сімдесят п'ять градусів якісного, власноруч виготовленого продукту. Даже трохи більше, сімдесят шість десь так ось. Зараз я порахую, якщо розбавити його до сорока градусів, скільки це вийде. Ну і давайте підведемо підсумки. Було використано шість кілограмів цукру, пачка турбодріжджів Первак. Вони відіграли. Я перегнав цю брагу на спиртсирець, потім на вже готовий продукт. Продукта вийшло три з половиною літри. Це якісний, гарний продукт. Голову відібрали, можна ще відбирати хвости, але ж я їх не використовую, можна їх ще використовувати в подальших перегонках. Міцність сімдесят п'ять процентів або сімдесят п'ять градусів. Тобто, якщо розводити до продукту, який готовий до вживання по калькулятору, початкова міцність сімдесят п'ять процентів, необхідно сорок. Нам треба два і сім літрів води, і у нас вийде сорокапроцентного продукту шість шість сто літрів. Тобто з кожного кілограму цукру ми отримуємо літр готового напою. Дрожжі гарно відпрацювали і дали якісний продукт на виході. А якщо ви хочете вживати щось більш цікаве, просто біленьку, а можна на ось таких ось настоянках настояти. Ось, наприклад, лікер Бехер настоювався згідно інструкції, яка вказана на кожній упаковці. Можна ось отримати ось такий ось результат. Такий смачний і духмяний напій. Запах просто обалденний. Ви можете своїми руками готувати ось такі крафтові напої і пригощати своїх друзів. І це буде дуже круто, вони будуть дуже задоволені, якщо узнають, що це ви зробили самі своїми руками. Всім пока!